А ну, хто їде до Чорного моря восени? А їде до нього сніданок з 1+1. І от наша Валерія Мікульська ризикнула і не прогадала. А міжсезоння у маленькій курортній Євпаторії виявилось не менш цікавим, ніж літня відпустка. За кілька днів тут можна вивчити історію, зміцнити здоров'я та навіть передати привіт у космос.
900 кілометрів від столиці, і нам вже рукою подати до головного дитячого курорту України. Євпаторія – перлина степового Криму. Я не один раз бувала на Чорному морі, але сюди шлях мене ще не заводив. І відчуття незвіданості просто зашкалює. Приморському містечку 2,5 тисячі років. І я просто впевнена, йому є чим мене здивувати. І зовсім не випадково я приїхала сюди восени. Хочу побачити, чим живе курортна Євпаторія у міжсезоння. Але погода, здається, підготувалася до приїзду сніданку. Жителі порадили почати знайомство із Євпаторією з Гезльовської брами. Тут є невеличкий музей, який швидко дає зрозуміти, звідки пішли місцеві звичаї.
До начала XIX века, пожалуй, ни одно окно не смотрело на улицу. Все окна были направлены внутрь двора, ибо какая-то была такая среда, где женщина могла спокойно что-то делать.
А тепер швидко на вулиці. Цікаво ж, як змінилася Євпаторія? Змінилася. Або навіть не так, гадаю, підходяще слово «обросла». Сучасні магазини, парки – усе це є тут, як в інших містах, але блукати вулицями приємніше. І я вже за хвилину зрозуміла, чому. Тут мало багатоповерхівок. Звичайна прогулянка Євпаторією як екскурсія у музеї. Подивіться, ще у перший день свого перебування тут я помітила вуличні вказівники. Як цікаво вони зроблені. Зверху сучасна назва, знизу історична. Ідеш і вивчаєш. Отак ішла б ішла, міжсезонна Євпаторія дуже заспокоює. Що-що, а спрага в Євпаторії вас точно не мучитиме. Це місто, де практично ніхто не купує мінералку в магазині. У самому центрі тут працює спеціальний бювет. Тут можна безкоштовно напитись мінеральної води і навіть набрати з собою. Вода без бульбашок і специфічна на смак, кажу одразу. Але вона корисна. Кажуть, саме через цю воду євпаторійці мають гарне травлення і багато енергії. Ну, зарядилися? Рушили далі. Ви бачите те саме, що і я зараз? Гігантська просто тарілка. І навіть не одна, он де ще є. Це просто якась база НАСА, а не околиця Євпаторії. Так і тягне туди. От воно що, Національний космічний центр. Кажуть, в Євпаторії найбільший в Україні.
Збулася дитяча мрія журналіста. Я у сотні метрів від найбільшої в Україні космічної антени. Таких усього три у світі. І тутешні науковці кажуть, євпаторійська найпотужніша.
Стоимость постройки данной антенны равняется постройку авианосца. Вот, поэтому только супердержавы могли построить.
Ух, аж дух перехоплює. 5600 тонн чистого заліза, 86 метрів у висоту. Саме вона передала на землю перші фото Венери. Ну якщо ми вже тут, то нахабніємо по максимуму. Якщо не видеруся на гору, не пробачу собі. Юху! Цей день я не забуду ніколи в своєму житті. Відчуваю себе маленьким пластівцем у великій тарілці. Це чаша найбільшої в Україні космічної антени. І тутешні науковці кажуть, що вона має можливість передавати посилки іншим цивілізаціям. І вже це робила. Останні відправили на Марс.
Если там есть живые существа, жизнь на Марсе, если они способны это все расшифровать, посчитают ли нужным нам передать, итого пройдет более 100 лет.
У таке затяжне відрядження мене ніхто не відпустить. Та й насолоджуватись євпаторійськими космічними пейзажами я раджу вже сьогодні. Та це не все, чим мене здивувало маленьке приморське містечко. Як воно із голими руками на мідій ходити? І який він смак степового Криму? Уже завтра в моєму щоденнику з Євпаторії.